Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Зачитаю вам кілька цитат зі статті, на яку натрапила, вона дуже цікава, і вона а, наводить актуальний стан економіки Польщі на сьогодні і трохи дивує в хорошому сенсі. А, ця стаття була, була напечатана в Deutsche Welle, це інформаційне видання німецьке, автор статті Артур Салліван, і він наводить деякі свої міркування, так і цифри, ну, в принципі, цифри загальновідомі. От, і наводить також цитати <clears throat> двох економістів, це Катажина Жентажевська, це головна макроаналітикиня Erste Group, це австрійська банківська група з питань соціаль... вона спеціалізується на <clears throat> питаннях Центральної і Східної Європи, власне, ця Катажина Жентажевська. І другий, <clears throat> і другий економіст, цитати якого наведено, це Якоб фон Кіркегорд, це датський економіст і аналітик міжнародних відносин, працюючий в Сполучених Штатах. І так, наведу вам кілька цитат, щоб нічого не вигадувати, бо це дуже-дуже цікаво. І так, нинішня економічна ситуація в країнах Європейського Союзу, особливо в провідних економіках, викликає занепокоєння, але є винятки. І один, скажімо так, найпомітніший виняток – це Польща. Торік темпи зростання В В П у Польщі становили майже три відсотки, що було значно вище від загальноєвропейського показника в один відсоток. В один відсоток, зауважте. Примітно, що показники економічної активності двох найбільших економік блоку, ну, тобто Є С, Франції і Німеччини, і близько не дотягнули до польських результатів. Так, торік у Франції зафіксували зростання В В П на рівні один крапка два відсотка, тоді як у Німеччині взагалі було падіння В В П на нуль крапка два відсотка. Така, друзі, історія. Йдемо далі. Успіх Польщі певною мірою повторюють також інші, да, східноєвропейські та балтійські держави, очевидно. Однак саме розмір Польщі став її ключовою відмінністю. Польща велика, тому вона справді має вагу, так би мовити, на сукупному рівні Є С, так, як цього не може мати набагато менша економіка.
Мається на увазі і політична, і економічна вага. Нині населення Польщі становить тридцять сім мільйонів осіб, що є п'ятим показником у Є С. Її економіка входить до двадцятки, це ви чули, я думаю, так, найпотужніших економік світу за показником В В П. Тут трошки від себе додам, я думаю, ви чули, так, це <clears throat> недавно така новина прокотилася, що дійсно Польща ввійшла до двадцятки найбільших економік світу за показником номінальним розміром В В П. Цей показник <clears throat> становить біля одного трильйону доларів. На хвилиночку. Та крім зростання економіки потуги, важливе значення має стратегічна і геополітична роль Польщі. Останніми роками уряд Польщі довів витрати на оборону до такого рівня, що тепер Варшава посідає перше місце у НАТО за часткою В В П, яку витрачає на оборону. Нині це близько чотири цілих п'ять десятих відсотка. Утім, варто зазначити, що значна частина цих оборонних витрат припадає не на внутрішнє виробництво, а на закордонні замовлення. Щодо самого, самого економічного розвитку, то тут значну частку економічного зростання Польщі зумовило саме споживання приватного сектора усередині країни, а не експорт. Це стовп зростання. Сильний внутрішній ринок Польщі проявляється в низькому рівні безробіття та значному зростанні реальної заробітної плати. Ці фактори також дають Польщі змогу бути відносно захищеною від зовнішніх шоків. Коли настає глобальний спад, першими, очевидно, постраждають менші експортно орієнтовані економіки, бо так діє ланцюжок створення вартості. У відносно закритій економіці Польщі споживання залишається сильним. І в кінці наводиться, що Польща так, значний, значний вплив так, на такі результати було то, очевидно, що Польща ввійшла у дві тисячі четвертому році до Є С, так, потім вона ввійшла до НАТО, Шенгенської зони і Організації економічного співробітництва та розвитку. Якщо поглянути на широке поняття інтеграції, Польща зробила це дуже добре. Хоча Варшава досі не приєдналася до єврозони, ну тобто не євро, а злоті, так, в Польщі досі, <clears throat> вона отримала значну вигоду від масштабного фінансування з боку Є С від часу вступу до блоку у дві тисячі четвертому році. Ми не можемо заперечувати, що доступ до європейських фондів був величезним. Це, це стало головним чинником, що сприяв зростанню. І так, <clears throat> Е, дійсно, обидва економісти так погоджуються, що в тому, що Польща зробила правильно основні речі. Вони використали фінансування Є С для значного покращення своєї інфраструктури, повністю викорінили корупцію на вуличному рівні, яка була поширена в комуністичні роки. Їм вдалося створити вкрай сприятливе бізнес-середовище. У них, як правило, добре освічена робоча сила. Тож Польща – взірець успішної інтеграції до Є S. І, що важливо, але ж влада в Польщі міняється, так, довгий якийсь час був ПІС, а зараз, а, зараз уряд створила коаліція обивательська, і, однак, прийшов до влади, виграв вибори президент, який, знову ж таки, підтримується ПІС. Тобто, ну, якби такі собі качелі, але, <clears throat> попри політичні розбіжності, пишуть автори, Польща досягла економічного поступу за урядування обох блоків. Польща є хорошим прикладом того, як можна мати прогрес і динамічне зростання за різних політичних партій чи орієнтацій, чи то консервативних, чи більш ліберальних. Отака ситуація, друзі. Ну, принаймні тут висловлена така думка, так, наведені деякі цифри і, а, в принципі, факти загальновідомі, тобто тут це не те, що тут просто тільки думка, так, якихось окремих осіб. Але це дійсно вражає і, ну, будемо дивитися, як буде далі, але зараз, зараз маємо отаку статтю щодо актуального стану Польщі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цікаві новини, і всього найкращого.